Всім привіт! Рада всіх вітати на моєму каналі. Давно з вами не бачились, і подивившись на назву цього відео, ви напевно здивувалися. Що ж це таке? Насправді на початку я думала зробити окреме відео на кожну з цих тем, а потім вирішила, чому б нам це все не об'єднати. Тож, для зручності, якщо вас цікавить щось конкретне або якась конкретна тема, тайм-коди присутні. Тож, поїхали! Перша тема, про яку я хотіла поговорити з вами, це НМТ 2025 року. Так, я його здавала і я багато що хочу про нього сказати. Ну, почнемо з базового, це мої бали. Ось. Насправді, я досить ними задоволена, але до кожного предмету я маю свої деякі питання і десь би хотілося краще, десь я навпаки здивувалася, типу, чому так високо, от. І насправді, я не знаю, хотіла б ще розказати вам декілька своїх рекомендацій з приводу підготовки, як взагалі це все відбувається, тож давайте по порядку. Щодо якихось лайфхаків і порад з приводу підготовки до НМТ. Я б хотіла сказати, що я рада, що я пішла на курси, на декілька різних курсів з підготовки, тому що я була готова до цього тесту. І я йшла просто його розвалювати, тому що для мене вже були знайомі завдання, все було знайоме. Того ж я бажаю і вам іти і просто його розвалювати, коли ви будете його складати, незалежності від того. І якщо ви вже його склали, то мої вітання. Ці 9 місяців жахучі, скільки ви там готувались, пройшли. Я надію, що успішно і ви склали на ваші бажані бали. От. Я не знаю чому, я трошечки профігачилася з приводу того, що я дуже сильно повірила в свою дисципліну, і я надіялася на те, що я сама буду все опрацьовувати і проходити. Але, на жаль, я не знаю, як одинадцятикласники, я просто навчаюсь в коледжі, і інколи це все навантаження, воно якось давало про себе знати. І були деякі дні, коли я просто ніфіга не робила, а коли просто фігачила понаднормово. І в цьому плані я б сказала, не надійтесь на свою самодисципліну. Ідіть все-таки на підготовку, там, де вас будуть контролювати, якщо ви не впевнені. Я була впевнена начебто, але все-таки не дуже. І от це я трохи профігачила з математикою. А що ще щодо підготовки, не забувайте відпочивати обов'язково. І от, знаєте, готуйтеся саме до тесту, до цього формату, і тоді вам буде легше, набагато, насправді. Тому що коли ти пророблюєш певну кількість завдань, ти знаєш, що тобі очікувати, тобі і легше. І от, наприклад, я пам'ятаю, коли я перейшла до другого блоку просто, і почалась історія і англійська, а я сижу, я просто посміхаюся від того, що я знаю ці завдання, я проходила їх, і, ну, ці відчуття не передати, насправді. Тому так, а щодо самого процесу іспиту, насправді він не такий страшний, як говорять, тобто все досить нормально, адекватно. Я думала, що я буду писати на якомусь старому комп'ютері, типу, це все, але насправді мене посадили перед маленьким ноутбуком, все було досить зручно, окрім парти, яка була нахилена, але то вже таке деталі. І насправді немає нічого такого страшного, екзаменатори досить лояльні, я надію, що у вас будуть так само. Єдиний мінус — Бляха, чому не дали мені на перерві посидіти в телефоні? Я просто пам'ятаю, як відбувається перерва, ці 20 хвилин, і я сижу така, а я засинаю. І чесно, в мене було бажання піти просто сісти на довгі лавочки, які були присутні в самій аудиторії, але туди заходити не можна під час цих 20 хвилин, тобто вас виганяють, так би мовити, в інше приміщення, і довелося сидіти вже там, де є. От. Обов'язково беріть з собою смаколики, тому що це прям база базована, і водичку. І не нервуйте. От і все. Воно все складеться, буде так, як буде, і вірте в свою удачу, тому що насправді, я б сказала, тут як повезе. Наприклад, з історії мені повезло, тому що підфартило, тому що були досить завдання з тих тем, які я знала. Якби мені попалося 19 століття, там би був просто якийсь завал. А так, в основному, наприклад, на моїй сесії була в основному Русь Україна і щось таке. Тобто, а я в цих темах шарила, я вірила, що мені попадеться те, що я шарю, і отак от і склалося. І знаєте, все б так було чудово, тому що я здала НМТ, і потім на наступний день я їздила в коледж якраз здавати там всякі звіти з навчальної практики, т.д. і, ну, мало б все початись круто, початок канікул, все весело, але не тут то було. І про це невеличке, але ми поговоримо в іншій частині відео. А тепер переходимо до більш цікавого, до Fancon. Насправді, мені було з чим порівняти, тому що я ходила на минулорічний Fancon 2024 і на цей 2025. І мені є що сказати. Я, напевно, прикріплю зараз декілька відео з приводу вражень, масштабів і всього іншого.
Потім нормально все підготуємо, тому що я не знаю, чи чиї це імена, тому що там просто цифри.
А давай.
Я зараз.
Щодо того, що мені сподобалось, так, сподобалось. І в цьому році було якось на мене набагато масштабніше, але було і набагато більше людей. Ну, так. І я насправді не так злюсь на саму чергу, як на кількість людей взагалі в самому приміщенні. Тобто відстояти чергу, ну, це таке, в принципі, проблеми не було, як на мене, великої. Ну, може, просто я так попала ще досить вчасно, черга достатньо рухалася. Але от оці постійні потоки людей всередині самого приміщення, з цим було трошечки важкувато. Я в деякі моменти просто хотів десь, я не знаю, сховатися в куточку і такий «Leave me alone, <laughs> leave me alone, please». От. Але було досить круто, тому що була концерт-сцена. І, знаєте, я просто трошечки вже пам'ятала, що де знаходиться з минулого Fancon. Я відкриваю така цю карту, дивлюсь, господи, що де? Де та зона Ютубу, де все інше? До речі, мої враження після того, як я вийшла з цієї зони. От, була дуже рада побачитись з блогерами, з купою просто людей. І знаєте, я люблю такі фестивалі, взагалі такі різні штуки, тому що вони досить об'єднують, і ти можеш побачити справді багато людей, багато знайомих, пофоткатись, щось такого приємного.
Посмакувати якусь їжу, боже, і насправді я була така рада цьому Fancon, тому що він для мене був досить насиченим. Я прям собі спланувала, куди я хочу піти. Ну, не все, звичайно, вдалося, але більшість так. І от саме я дуже сильно хотіла подивитися шоу-програму, і вона була неймовірна, але я не знаю, чому я була саме в перший день, мені якось було трошечки дивно під час того, як були якісь факапи, тобто або називали не ту людину і виходила інша, або були якісь проблеми зі звуком, або ще щось, трошечки це якби напрягало. Ну, може, я просто так прискіпливо до цього ставлюсь, але для мене це стало якось помітно, я не пам'ятаю, в якому це блоці було, але так. Я дуже рада, тому що в минулому році я трошечки скіпнула частину там, де були кей-поп каверденси, а в цьому році я просто бігла, коли я почула свою <laughs> улюблену пісню до сцени і підспівувала весь голос, і це було неймовірно. А ще з таких цікавих штук я ходила на презентацію книги «Хорт». Дуже круто насправді було послухати. Нам дали послухати цілих 3 розділи, озвучених дуже крутими акторами озвучки, якраз таки цих персонажів. І, боже, я просто занурилася, ці 3 розділи пролетіли отак, і це було щось неймовірне. З приводу шопінгу, звичайно ж, не обійшлося і без речей, як покупочка манги. Ось, до речі, це вже виходить мій 4-й том «Ательє чаклунських капелюхів». Боже, просто неймовірно, це класика. І я вам скажу так, достатньо я бігала за цим 4-м томом. І казала, що в другий день було трошки менше людей вже на Fancon, можна було, так би мовити, подихати. З приводу переможців, боже, вони всі просто неймовірні. Я як дивилася просто їхні виступи, передивлялася ці косплеї, це просто щось неймовірне. І знаєте, це дуже круто надихає. І я так надихнулася якоюсь ідеєю, якимось бажанням щось теж створити, щось показати. І це українське ком'юніті, ну, воно просто неймовірно. Круто, до речі, що було багато ініціатив на допомогу ЗСУ, так само, як от відправ книжку на фронт, теж дуже крута штука була. Донати, звичайно, і це вам невеличке нагадування. Не забувайте, будь ласка, донатити, тому що безсонні ночі – це жах, і не тільки. І якби не ЗСУ, я б навіть не сиділа, не знімала зараз це відео. Тому little reminder, you know. Отже, різні приколюхи і про це але, на якому я говорила на кінці першого блоку цього відео. Я не знаю, що зі мною сталося, що сталося з моїм організмом, можливо, це було перевиснаження або ще щось. Я щось типу отруїлась, і, ну, було не дуже приємно. За цей період, поки я лежала в ліжечку і відходила від цього всього, я передивилася Фрірен. Насправді, я дивилась вже це аніме вдруге, і якось воно відкрилось для мене по-новому, досить так ностальгуюче, переглядаючи його, і набагато багато деталей відкрилось для мене. Також я передивилася третій сезон Вінкс, начебто, от.
Мені теж досить зайшло. До речі, невеличке вам нагадування, що досить багато наших улюблених старих мультфільмів є доступні на YouTube-каналах, оцих от офіційних, звичайно, якщо ви знаєте і розумієте англійську, то let's go. Я вже роблю це не перший раз, і мені подобається, знаєте, такі перевірка своїх скілів a little bit, you know. Я не знаю, чому я сьогодні вирішила трохи переходити на English. До речі, я зробила невеличкий, ну як, не едітик, а відео з Фарагонтою. До речі, посилання на всі мої соцмережі буде закріплено в коментарях, тож ідіть, в мене є TikTok, Telegram, підписуйтесь. Тож a little reminder. Порахуйте, скільки разів я це сказала в сьогоднішньому відео, будь ласка, дякую. От, а ще з цікавих штук, знову ж таки, це «Ательє чаклунських капелюхів», яке я теж прочитала, боже, просто неймовірна манга. Я надіюся, правильно сказала. От. Тому так, якщо говорити про прочитане і переглянуте, то мені дуже сподобався, я не знаю, це назвати як міні-серіал по Ніндзяго, про Кая і про його історію, що сталося з ним після злиття. Боже, взагалі, мені цікаво, тут присутні фанати Ніндзяго, які слідкують за цим до тепер, будь ласка, <laughs> напишіть мені в коментарях, чи є ви тут. От, тому що я передивилася минулим чи позаминулим літом знову по новій всі 17 сезонів, і я була просто в шоці від того, що відбувається. Я не знаю, чому я хочу передивитися їх ще раз, але ну нема поки цього натхнення і сил це зробити. Але я от слідкувала за Dragon Rising, це виходить третій вже сезон, господи, як швидко час летить, типу як продовження. І от нам викатили таку прекрасну анімацію про історію Кая.
I'm lost in this monster-infested place.
It's impossible to survive in a land of monsters without becoming a monster yourself.
Не знаю, мені здається, це трошки не для дітей, тому що деякі моменти я сиділа така, і все. No Words — це, знаєте, і пожахатися трошки, і поплакати, і поностальгувати, і зловити якісь люті флешбеки, і все, що тільки можна. Ну, це насправді досить потужна анімація, як на мене. От. Хотіла поговорити про досить цікавий комікс, я не знаю, як ти правильно називаєшся? Графічний роман. О, це графічний роман, це Тіні Кістка. Подивіться, я її відхопила ще на книжковій країні. От. Ну, це amazing. Ой, я прям коннекчусь, до речі. Ну, видно, мій улюблений колір можна вгадати просто, я не знаю, не мигнувши оком. От, насправді він неймовірний. В мене виходить, наразі вже є full колекція всіх книжок українською виданих від Лі Бардуго по всьому всесвіту. Я надіюсь, що наші видавці видадуть ще там дві, наскільки я знаю. Одна теж досить файна і ілюстрована, там щось типу збірка казок по всесвіту і начебто історії про святих цього всесвіту. От, я не знаю, я трошечки робила відгук на цю красу в своєму телеграм-каналі, там навіть ці фоточки є, що тут всередині, тому що це 200 промальованих офігезних сторінок Тому прошу, всі деталі там. От, до речі, я не знаю чому, знали ви, що існує цукерка «Ведмедь у лісі»? І саме тоді я її з'їла перед тим, як читати цю книгу. Ну, я не знаю чому, ця історія теж мене досить зачепила. Я не знаю, я так до Дарклінга відношусь таке собі, але було круто почитати його історію, його бекграунд і, о боже, Багра, просто заради цієї жінки, я не знаю, от мати в нього топчик, а він, ну, не знаю. До речі, повертаючись до аніме, хотіла сказати, скажіть, будь ласка, люди, які дивляться монолог травниці в онгоїнгу, вас теж бомбить, коли ви <laughs> проживаєте цей тиждень просто I'm a survivor, і ви такі сідаєте, субота, і думаєш, ну нарешті, ось заради чого я просто чекала весь цей тиждень, і ти такий дивишся, а японці сьогодні не виклали, не пустили в тебе нову серію. І я така просто ба-ба-ба-бам. Спасибо. І я тоді вирішила сісти подивитися щось інше, теж від Аманогави, і я подивилася «Вітролом», начебто так називається. І, о боже, бачили ви б моє обличчя, коли я додивлялась його буквально там за декілька днів до Fancon, і я приходжу на Fancon, і я бачу косплеєрів з цього аніме. Я така просто, yeah, I do it right, you're doing amazing, sweetie. От, і це було просто щось неймовірне, що можна було передати. Знаєте, це такий крутий connect з людьми. Теж бачиш людей, які фанатіють від цього, і просто життя набуває нового сенсу. Ну, якщо коротко, знову ще раз такий якийсь відривочок тут має бути з моїх emotions after Fancon, you know. Тож так. Їх новиночок я склала пазли, та я не знаю, вони в мене лежали десь з зими, напевно, десь з січня чи з грудня. Я щось починала їх складати, потім з цим вашим НМТ я забила на все фіг, і от нарешті я його теж доскладала в період того, як я відходила від хвороби, і досить я задоволена, знаєте, дуже гарно вийшло все так. Єдине, що я не знаю, як я це все буду клеїти, в мене є невеличка ідея, я хочу, типу, як на двохсторонній скотч це все зробити, приклеїти, в мене є великий, типу, не ватман, господи. Я так і не згадаю, як воно називається. Ну, добре. До речі, розкажіть, чи любите ви складати пазли, чи ви вважаєте це нудним і ви не висидите? Мені цікаво буде почути вашу думку в коментарях, бо багато людей кажуть, що на це треба витримка, а я така, а мене це навпаки розслабляє, така meditation, оце от відчуття, як би це сказати, сконцентрування, що ти щось одне робиш. От. Тож так, я була рада вас бачити на своєму каналі. Надіюсь, вам сподобалось відео такого формату. Ставте лайки, підписуйтесь на мене і до нових зустрічей. Па-па!